Добрий день. Наступна книга Ірини Роздобудько "Зів'ялі квіти викидають". Чому купив? Перший український письменник, друге, читав, що тут про притулок самотніх акторів. Очікував, очікував чогось цікавенького, якогось цікавого сюжету. Чомусь розраховував, якщо притулок самотніх акторів, багато суддів, багато, ну, можна якось закрутити якось сюжет, ну, щось зробити цікавеньке. Коли книжка цікава, я її завжди залишаю. Залишаю для дружини, для сина. Я не вважаю, якщо цю книжку не прочитає мій син, він щось втратить. Є як є. Можете прочитати, написати в коментарях. Ну, може, це не моє. Я как би. Читається легко, швидко. Читайте, далі буде.